Для салату смарагдова розсип нам знадобляться ось такі інгредієнти: відварене м'ясо курки, 2 помідорки, шматочок сиру, ківі, яйця відварені вкруту, цибуля, майонез, сіль та перець. Для початку нарізаю одну невеличку цибульку дрібненьким кубиком. Заливаю цибулю окропом. Я не люблю, коли такий виражений смак цибулі в салаті. Та дам постояти хвилин 5-10. Беру підходящу тарілочку, в якій буду збирати салат. Салат буду збирати шарами, і для цього мені знадобиться ось таке роз'ємне кільце. Кільце діаметром 20 см. Першим шаром буде м'ясо. М'ясо я відварила, в мене це гомілки. Вибирайте м'ясо будь-яке, яке вам подобається. І м'яско потрібно подрібнити або кубиком, або нарізати на смужечки. Відвареного м'яса у мене 320 грамів. Подрібнене м'ясо викладаю до тарілочки і розподіляю рівномірним шаром. М'ясо трішки присолюю, додаю трішки меленого перцю. Далі беру майонез. Майонез я переклала до кондитерського мішечка для зручності і роблю сіточку з майонеза на м'ясі. Майонеза додавати стільки, скільки подобається. Розподіляю майонез. Черга за цибулею. З цибулі зливаю воду. До цибулі додаю пів чайної ложечки цукру, трішки солі та декілька крапель лимонного соку. Перемішую. Додаю цибулю до м'яса. Але інший раз я взагалі цибулю не додаю, так як мені не дуже подобається цибулька в салаті. Розподіляю рівномірним шаром. Якщо ви не полюбляєте цибулю, не додавайте її взагалі до салату. Або зменшіть її кількість. І сіточку з майонезу.
Наступний шар – це твердий сир. Натру його на середній терці. Викладаю 120 грамів натертого сиру, розподіляю рівномірним шаром. І знову сіточка з майонезу. Наступний шар буде з помідорів. Помідорки розрізаю. Ось цю м'якоть вирізаю, вона мені не потрібна. Я її не буду додавати до салату. Помідорки потрібно вибирати, аби вони були тверденькі. Ось цю частинку я додавати в салат не буду, аби салат потім нам не потік. І нарізаю помідори невеличким кубиком. І другу помідорку нарізаю на кубики. Для цього салату знадобиться 2 середніх помідорки. Викладаю помідори на салат наступним шаром, розподіляю рівномірно. Додаю буквально дрібку солі, трішки перцю за смаком, майонезна сіточка. Наступним шаром будуть відварені яйця. Яйця я відварювала вкруту 8 хвилин. Натираю їх на великій терці. Додаю натерті яйця до салату та рівномірно розподіляю. Далі яйця потрібно посолити та поперчити. Далі яйця щедро поливаю майонезом.
Наступний шар буде ківі. Ківі я обирала, аби вони були тверденькі, не м'які, не перезрівші. Ківі нарізатиму кубиком. Нарізаю кубиком десь пів сантиметра на пів сантиметра. Посипаю салат ківі, рівномірно розподіляю по всій площині. Ну, ось і все, салатик я приготувала, залишилося дати йому постояти в холодильнику з півгодинки і можна подавати до столу. У мене залишився шматочок сиру, і я вирішила оздобити бока салату, ось так присипати ще тертим сиром. Ну, ось і все. Смарагдовий салат готовий з сиром по бокам. Він має ось такий завершений вигляд. Яскраво виглядає, апетитно.